Акція «Врятуй життя тата солдата» триває вже сорок п'ятий день сьогодні. Сьогодні в нас біда. Ось зараз п'ята година. До п'ятої години ми тут воювали з нашим наметом, бо тому що він реально хотів полетіти. Оце від, як почалося від години одинадцятої. Так ми його оце до п'ятої години ніяк не могли з ним справитись, тому що він реально розлазився, розлітався. І знаєте, просто від того відчаю так розізлилася, так настільки мені зараз погано. У мене таке відчуття, що я, напевно, це вже скоро мій час прийде. Значить, я так і написала, нас вбиває Сергій Віталійович Надал. Тому що намет тримався нормально, поки ті тітушки нам не повиривали оті колишки, якими ми забивали. А сьогодні ми оце от цілий день з цим наметом, його єлі-єлі з ним справляємося. Тут задуває, задуває як парашут середину пориви вітру. Бачите, як воно надулася, клійонка. Коротше, друзі, я, я просто в відчаї, я просто в шоці з того всього. І не знаю, що далі буде. Я чую, що я вже просто вперед, в передобморочному стані. Тому що я тут цілий день воюю, а не було в мене можливості вийти, подзвонити до своїх друзів, тому що телефон був... Не було телефона, він був розряджений повністю. Аж тепер я зарядила телефон. І хто мене чує з Тернополя, будь ласка, прийдіть, допоможіть, бо тому що я тут реально скоро здохну. Не вибачте, але я, напевно, тут зараз ляжу. Я не можу вже просто. Мені хочеться просто ридати, кричати і, і все, і все на кучу. Чому Надал, блін, має нас, має над нами іздіватися і цих тітушок насилає? І чому ми маємо цей проект поховати, якщо він може життя солдат зберегти? Я цього не розумію.
Я дуже прошу тернополян, прийдіть, будь ласка, до мене, тому що я тут одна. Тані немає, Таня десь. Володя вже поїхав, Мішу вони залякали, ті, ті якісь менти, чи хто там, чи тітушки. У нас був дуже відданий учасник Міша. Вони почали, якась там чорна машина біля його дому тусуватися, він тепер боїться сюди приходити. Я вас прошу, друзі, поможіть, щось зробіть. Я тут, напевно, зараз тут впаду в тому наметі і тут мене поховаєте, бо я, я чесно, я вже не можу. Просто хто може, будь ласка, прийдіть з Тернополя, я вас дуже прошу, тернополяни. У мене так голова крутиться, що капець. Цілий день ото воювали, то він розлазився, оці всі трубки. Поки ми їх склеїли, то потім ту... Друзі, ви мене вибачте, на мене напав, напав дуже великий відчай. Оце десь так година одинадцята, дванадцята почав зриватися вітер. Я була якраз в наметі, він піднявся. Оця частина, на яку я направляю, піднялася десь так на більше, ніж на пів метра, майже на метр. Я його схопила і тут всередині намета лежала, тримала десь хвилин сорок, поки я по чуть-чуть змогла встати. Потім я по чуть-чуть вийшла, ось сюди стояла, тримала ногами і зверху за оці штуки тримала, бо тому що, бо тому що туди, туди це, попадає повітря і, і воно стає як парашут і, коротше, і краде. Я так стояла десь більше, ніж півгодини. Тут такий, такий був якийсь вітер, такий якби з снігом чи що. Якраз як на зло наших учасників нікого немає. Я дуже прошу, хто є з Тернополя, прийдіть, поможіть нам, мені вирішити цю проблему з цим, щоб там воно не задувало, бо я вже чесно, я вже просто не можу взагалі. Коротше, вибачте, мені дуже погано зараз. Хтось до мене проситься, я вас додам. Якийсь друг попросився, Ілона Надала. Ви йдіть до свого Надала. Ідіть і скажіть, і покланяйтесь йому в ноги за те, що він півтора року футболить нас. Наш проект може зберегти життя солдат, які гинуть за нас. А, а він сміє нас футболити і не давати нам можливості прийняти участь в законних, в громадському бюджеті і так далі. Це законні можливості. Знаєте, таке враження, ваш Надал, він такий самий, як і Путін, бо тому що йому вигідна війна, я так розумію. Бо тому що якби йому не була вигідна війна, він би зразу, зразу би якось підтримав і допоміг, а не так іздіватись над нами. Сьогодні сорок п'ятий день. Слухайте, Ілона, ваш Надал замовив тітушок, які п'ять днів тому нам вирвали намет повністю. І ваш Надал з допомогою тітушок кидав цей намет, а на ньому фотографії загиблих. От як ви відноситеся до, до, до того, що хлопці вмирають за вас. Так що, будь ласка, Ілона Надала, я вас зараз блокую навічно, щоб ви сюди ніколи не заглядали. Ірина, я, я реально, я не можу, я цілий день тут, я просто цілий день воюю з тим вітром. Нікого немає якраз взагалі. З Танією, з Танією я трошки посварилася, вона була тут. Не буду вам говорити причину сварки, але ну реально, якщо вітер не перестане, я, я просто тут впаду біля того намета, якщо мені ніхто не поможе, тут треба ще якісь такі штуки отут причепити, щоб воно не попадав туди. Але я вже просто не маю сил. Мені потрібно, щоб хтось прийшов сюди з наших. Будь ласка. Все, до побачення, друзі, я, я, я відключаюся.